Південна околиця села Валя Кузьміна Чернівецької області оточена гірським лісом з історичною назвою Козьмін. Саме ліс і дав назву селу. У часи Молдовського князівства він належав боярину Кузьмі, а Валя з румунської перекладається як «долина». Тож в назві села йдеться, що це є долина в Козьміному лісі. Тут розташований цвинтар-меморіал військовим, які загинули на Буковині в Першу світову війну з боку Австро-Угорщини. В австрійські часи тут жили німці-колоністи, їхній кут називався Францталь. Архітектурна спадщина тих часів досі проглядається в сільських будинках старих часів. Впродовж Першої світової ця місцевість стала свідком буремних подій – розпаду Австро-Угорської імперії, бойових дій між військами Австрії, Румунії та Російської імперії. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли Буковина була під владою Румунії, за сприяння австрійському уряду тут були перепоховані полеглі на теренах Буковини в ті часи. В центрі колона з хрестом, по бокам від неї чотири братські поховання, позаду таблиці з іменами загиблих. Проте за півстоліття радянського панування він занепав. Через це у дві тисячі двадцятому році місцева сільська громада за фінансової підтримки австрійських меценатів виконала відновлювальні роботи на меморіалі. Відновила штукатурку і фарбування, розчистила рослинність, засіяла дорожки гравієм. Вічна слава героям минулої епохи.